І був посланий ангел Гавриїл від Бога в місто Галилейське, назване Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосип з дому Давидового, а ім'я діви було Марія. Луки 1:26. Як це розуміти? Діва, заручена чоловікові. Обряд заручин відбувався після досягнення повноти часу, Галатів 4:4, коли наречена досягала шлюбного віку, а наречений був готовий заплатити викуп, по-слов'янськи «вено». Буття 34:12, Вихід 22, 16:19, 1 Самуїла 18:25. Уже не батько нареченого, як при заручинах, а сам наречений приходив додому батьків нареченої. Накривався стіл, жінки, окрім нареченої, яка ховалася на жіночій половині дому або за ширмою, подавали їжу, а чоловіки вели неквапливу трапезну розмову. Коли трапеза закінчувалася, наливалась остання чаша, з якою возносилося благодарення Богу. Але відразу після молитви наречений, ніби між іншим, питав господаря дому: «А чому ми не бачимо мою наречену?» Отець запевняв гостя, що все гаразд, і посилали за дочкою. Трохи зволікаючи, наречена з покритим вуаллю обличчям виходила до гостей. І тут наступав найголовніший момент. Наречений вставав і, взявши чашу, підносив її нареченій зі словами: «Це чаша завіту між мною і тобою». Якщо наречена погоджувалась, вона відкривала обличчя і, прийнявши чашу, пила з неї. З цього моменту вона була заручена своєму нареченому. Обручення було оновленням завітного союзу. Хоча наречена мала право відмовитися, всі, звісно, очікували, що вона прийме чашу. Коли наречена приймала чашу, наречений виплачував викуп і уходив. Але перед уходом він говорив: «Я ухожу приготувати нам житло в домі мого батька. Коли все буде готово, я вернусь і заберу тебе». Невіста залишалася чекати. З цього часу наречений і наречена, хоча ще й не жили разом, юридично ставали чоловіком і дружиною. Тайна вечеря була заручинами, оновленням завіту. Христос заверяв свою церкву: «В домі Отця мого обителей багато. А якщо б не так, я сказав би вам: я іду приготувати місце вам». Ми, церква, заручена невіста Христа і Господа нашого Ісуса. Маючи такий залог, ми живемо в очікуванні Його повернення. Як знать, може в цю саму хвилину, коли ви читаєте ці рядки, ангели піднімають свої труби, і наш небесний жених уже ставить свою ногу на хмару, а дух і наречена кажуть: «Прийди», і хто чує, нехай каже: «Прийди», і спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Так, незабаром приходжу. Амінь.